Ми вчора подали зобов'язання розібратись, яким, яким є державний герб Української С Р С Р, перейменований першого грудня дев'яносто першого року в Україну, голові суду Богуславського районного, начальнику відділення поліції Богуславського, і зареєстрували такі самі документи, це зобов'язання, яке сьогодні принесли до місцевої ради. Значить, до цього зобов'язання ми доклали, от з сайту ви всі можете скачати, з сайту
Верховної Ради.
Ні, сайт архіву органів державної влади. Значить, ви там можете його побачити з оригінала прям. Побачити, з яким гербом дев'ятнадцятого нуль другого дев'яносто другого року приймали постанову номер двадцять один тридцять сім, з якої ми тридцять два роки думали, що державним гербом України є тризуб. Значить, якщо ви прочитаєте перші тринадцять слів, ви побачите, що тут такого державного герба України немає. І тому до цього часу діє, є дійсним і чинним державний герб Української С Р С Р, ем, перейменований першого грудня в Україну, першого грудня дев'яносто першого року, і е, той, який ми використовували на референдумі, і той, який прописаний в сто шістдесят шостій статті Конституції сімдесят восьмого року. І саме з цим гербом ми можемо говорити з сусідами, то що в нас в порядку документи з ними саме з цим гербом, а у них своїм гербом, який діяв теж на дев'яносто перший рік, в них десь в дев'яносто третьому році указом президента підроблений герб, а це підпис від імені руської нації там, чи наша більшість, а у нас це від імені української нації. Тобто ми можемо говорити на одному рівні про кордони, про якісь, про те, що треба відвести війська на свою територію. Ми можемо говорити про те, що точно так же росіянам, як і нам, належить національне багатство, задати їм питання, хто фінансує цю війну, чи належить їм грош-, грошова одиниця, ну, як, якою фінансується ця війна. І ми всі разом побачимо, що на наших територіях хтось друкує гроші невідомий, ми не знаємо, хто це робить. І той же фінансує війну, посилаючи росіян на нашу територію і не даючи отут грошей, ми ж всі це, ми ж про гроші говоримо все время, то не дали, те не дали, перерахувати не можемо, навіть якщо перерахували, купити не можемо, там і так далі. Тобто, а тут блокують через гроші фінансування, захист українців і на передовій, і на захоплених територіях. Тобто ми бачимо, що це робиться через фінанси, через один і той же центр якийсь, який друкує гроші.
Ну, із того, що ми бачимо про банки, які називаються у нас національними на території, а на самому ділі, наприклад, у нас в законодавстві написано, що це, це Центробанк, в Росії теж написано Центробанк. Ми бачимо, що це якесь, ну, як, відгалуження від якогось банку нам не існуючого. Хтось каже, що це Ф Р С, хтось каже, що це в, в Англії якийсь банк там світовий. Хтось говорить, можливо, це Міжнародний валютний фонд. Ну, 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 ми не знаємо відділення якого це банку. І хто, до речі, ми просто можемо побачити це, хто дозволяє нам друкувати гроші. Пам'ятаєте, не так давно хтось, хтось дозволив, я не пам'ятаю, надрукувати п'ять мільярдів гривень українцям. І прямо офіційно це в засобах масової інформації говорили. Так от, нам треба пояснити росіянам, що їм і землі, і природні ресурси, і все, що набудовано в Радянському Союзі, і, і грошову одиницю оформити на своїх дітей, і, і їм нічого робити на нашій території. Вони тут щасливими не будуть, вони тут не приживуться ніколи, тому що це територія української нації. Я з Луганської області, Оля з Херсонської. Мені ніхто не розкаже, що там українців нема. Я народилась в селі, в якому одна моя бабця говорила російською мовою, всі інші говорили українською, це було сорок кілометрів від кордону з Росією. Ми знаємо, де кордони проходять. Я сім кілометрів від кордону прожила в селищі міського типу все своє життя. Що ми не знаємо, де кордони? Значить, нам не треба розказувати і демаркувати. Ми їх демаркували ще в дев'яносто першому році. Тому сьогодні ми подаємо до міської ради з тою метою, що саме тут ми, після того, як такі ж точно зобов'язання до таких же точно громадян в РЕСах, в горгазах подамо, значить, зобов'яжемо їх обліковувати національне багатство, починати на українську націю, народ України у тих відділеннях Банка України нашого як держави. І просто видно, що зараз і туди треба подати на горгази, реси і місцеві ради, що тим треба передати майно все в місцеву раду, цим прийняти майно це в місцеву раду, надавати безкоштовно електричну енергію і газ громадянам, показати нам прибутки від продажу за кордон і так далі, тому що вони точно компенсують наші витрати на газ і електричну енергію. Тим більше, що ви бачите, ну, от зараз ми по дровам, ми дровами палимо. Машина дров в тому році була дванадцять тисяч, в цьому двадцять. Ви розумієте, вже навіть дорожче газу. Тобто нам все одно прийдеться всім користуватись те, що в нас вже є. І нас до того дожимають. Тому через комунальні підприємства, які завжди належали нам, просто захоплені папірцями знов без державних символів України, хтось, ну, в лапках продав, да? І тепер треба справжньому власнику повернути собі це, і це можна зробити тільки через відділення Банка України, де наші ради розташовані. Крім того, я в радах бачу, що повинні сидіти всі органи, які є на території, включаючи і Банк України.
Відділення Банка України, то що саме Рада і територіальна громада – це є відділення Банка України, в якому тут же повинна бути і суд, і поліція, і там і податкова. До речі, податкова стосується тільки фізичних осіб, іноземців на нашій території, а не громадян. Громадяни тут реєстратори свого майна і своїх ресурсів всіх. От, і е, там, які і Т Ц К тут повинна сидіти, і Банк України, ніяких банків на території нашої держави, чим е, е, відмінних від е, Банка України, який є по суті національний, і наша територіальна громада – це як відділення Банка України, в якому все обліковано, нічого іншого бути не може. Грошова одиниця повинна бути належати нам з вами, нашим дітям, і друкуватись від імені української нації, народу України. І там повинні бути державні символи України, і паспорти повинні, можливо, це не паспорти, а якісь, я думаю, що це повинні бути карточки, іменні карточки, на яких відображається, чим ми володіємо. І причому, ну, ми так побачили, як в Європі це робиться, ежесекундна статистика, ти можеш кожного разу подивитись, чим ми володіємо в громаді, в державі, які прибутки, доходи і так далі. Тобто оцей весь ресурс, який зараз нас контролює, його треба повернути, контролювати ну, ну, дуже невелику кількість наших гаманців в органах державної влади. І тому ми починаємо цей процес з Богуславської міської ради, ми зараз реєструємо цей документ, потім ми плануємо ходити на особисті прийоми, як ми це робили в Сєвєродонецьку. Я знаю, що місяць, два, три, значить, спочатку супротив чинять, потім слухають, потім починають розуміти, а потім починають їздити е, разом з нами по Україні, коли їх вигнали з Сєвєродонецька, як точно так же, як і нас. Тому, розумієте, ми зараз сидимо в одній лодці, і нам всім треба зрозуміти, що поки ми лад не наведемо в Україні, ніхто не може бути захищений, ні ті чиновники, які в органах влади сидять, тому що вже з Сєвєродонецька всі чиновники з нами по всій території їздять. Тому для того, щоб нам не звільняти цю територію і жити на ній вічно, треба повернути все нашим дітям. І національне багатство, і природні ресурси, і публічні фінанси, і свою грошову одиницю власності наших діточок. Тому реєструємо. А тепер же ще, що я хотіла. Ти мене далі пишеш? Значить, дивись, що я зрозуміла. А тепер те ж саме нам треба зробити в тих районах, де переслідують активістів оцих, що правду говорять. Те ж саме.
Вінниця.
Що? Да. Я ж не взяла, не взяла нічого. Ну все, тоді завтра. Давай. Та я Этот, ми, ми вирішили, там, де зараз ведуть слідство або переслідують оцих всіх, хто говорив правду, а їх вже дуже багато. Ну, там щось плутались, це не важливо, але через герб видно, що всі рухались до правди, щоб побачити, чому ми так погано живемо, чому ми воюємо. От, чого на нашу територію росіяни зайшли. То що в них така ж сама історія, як і в нас. І тоді, коли все забрали, можна натравити і сказати, що винуваті, винуваті українці. От, тому ми бачимо те ж саме в тих районах Києва, в яких зараз переслідують е, наших однодумців, які шукають правду. В інших містах, наприклад, Білій церкві, там, де теж ведуться судові справи по таким питанням. Ну, і в інших містах, де це відбувається. Ну, коротше, нам видно, що коли ми почнемо і суди притягати до Ради місцевої, до Банка України, тоді видно, як суди повинні судити. Вони повинні судити по правді, по справедливості, по честі, з державними <laughs> символами України і виносити законні рішення. Ми їм дозволимо, наконець-то. Оці гроші, які зараз друкуються в незаконний спосіб, злочинні фактично, неживі, мертві гроші, вони фінансують мертвий простір. А ми дозволимо цим людям бути живими, жити по совісті, приймати рішення по совісті і так далі. Ну, тобто, вони чекають звільнення від найбільшого роду, тут, української нації. А ваші діти чекають вас кожного допомогти дітям оформити це заради своїх дітей. Більше, крім вас, вашим дітям оформити нікому. Не думайте, що хтось інший це зробить. Прийшов час. Я, до речі, бачу, що людям мого віку, яким за шістдесят, у них часу більше, хай у нас грошей небагато, да, там пенсіонери у тих людей, але у нас часу багато, а молодь, які не можуть зараз багато часу приділити цій роботі оформлення національного багатства на дітей, ну ви повинні нас підтримати, допомогти нам фінансово. Ми розуміємо, що вам треба забезпечувати сім'ю і так далі. А пенсіонери можуть, ну, городи посадимо і пішли по особистим прийомам, а потім викопали, опять пішли. Тобто в нас більше часу. Давайте це робити. Давайте рухати все. Нам треба дуже мало часу, щоб зробити це, але багато часу треба усвідомити, що все під нашою відповідальністю, більше нічого. Так, ну все, пішли. Угу, да, да.
Івана Франка чотири.
Да. Так, це наш. Це ваш документ. А скажіть, будь ласка, коли е, этот, особистий прийом у міського голови?
Середа з восьми до дванадцяти. Кожну середу.
Сьогодні був. Да? Сьогодні був.
Кожну середу на реєстрацію двісті шістнадцять несете.
Угу. А у вас немає ж там?
Я не реєструю.
А в двісті шістнадцятому все, все время реєстрували е, юридичних осіб звернення.
Ольга Миколаївна.
Я пам'ятаю.
Не юридична, геть усі там реєстрація всієї документації вхідної і вихідної.
Тепер усі, да? Угу. Хорошо. Ну ладно, тоді ми вас узнали, коли у нас особистий прийом.
Да, середа з восьми до дванадцяти.
Хорошо. Дякую.
Будь ласка. Що у вас один день якісь реєструють? У нас звернення громадян в Обухові реєструють кожен день від
Ви не почули, що людина перед цим запитала прийом у голови коли?
А, прийом, прийом.
Да, прийом у голови.
Все, вибачаюся. А я думаю, боже, один раз реєструють.
Ні, ні, звернення немає різниці, який день і час.
Да, да.
Ні, ні, то прийом.
Вибачайте, вибачайте, тут двері.
Нам номер вхідної сразу поставте.
А чого виконавчий комітет, а не місцева рада?
Юридична установа виконавчий комітет Богуславської міської ради.
А міська рада не юридична особа?
Установа, у них немає реєстрації, все де тут реєструється, всі документи.
Це у вас дві юридичні особи, правильно розумію?
Так.
Одна юридична особа реєструє для іншої?
Ну, ми підлеглі їм.
Чуєте, я юрист. Дві юридичні особи, одна іншій не підкоряється.
Ні, ми одна структура.
Так ну, ну ви сказали, що юридична особа окремо.
Ну, дві, дві юридичні особи, але одна структура. Ми підпорядковуємося міській раді, ми виконавчий комітет. Рада – це рада, а ми виконавчий комітет.
Це ви за, це ви за законом підпорядковуєтеся. Коли дві окремі юридичні особи, ми ж розбиралися, воно тоді не підпорядковується. Мені треба, щоб міська рада печать поставила.
Йдіть до Шпака, в мене немає штампу міської ради, в мене виконавчий комітет, секретар ради.
А шпа, а шпак це де? А де який кабінет?
двісті перший, по-моєму. За холом зразу перший кабінет.
Як нам це? Може, разом сходимо? Ну, то що на вас же теж.
Я не буду йти, я реєструю в себе. Вся реєстрація йде одна.
Ну пояснити, чому ти нам покажеш?
Ви не можете?
Реєстрація йде одна. І для ради, і для виконавчого комітету. Але реєстрацію здійснює виконавчий комітет.
Коротше, якби я, знаєте, якби я цим не займалась і не знала, що це якраз уловки, е, оці, що ми зараз вже розбираємося, що нема державних символів України, що ви користуєтесь тим, ну, гербом, якого немає ніде в, в жодному законодавчому акті. Я це ці перескоки, що виконком як юридична особа приймає документи, а місцева рада потім не відповідає, вона не відповідає за те, що я їм не зареєструвала. Понімаєте?
Ні, не розумію.
Що це окремо.
Я ви- те, що мені сказали, я виконую обов'язки, я зареєструвала ваше звернення. Міський голова очолює і раду, і виконавчий комітет.
А, підождіть. А, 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 чуєте що? А у вас печатка, а де тут номер Є Д Р П О ваш?
Це ж там для вхідної кореспонденції, там не ставиться НОС ЄДРПО.
Так, а, а який номер Є Д Р П О виконкому? Можете мені сказати? Щас ми дослідимо. А що ж це таке? Ага. Дякую. Зараз ми запитаємо, який Є Д Р П О міської ради.
Все, дякую, будь ласка.
Третю попитку.
Угу.
Так, щас я так. Так, а тут зачинено. Так. До п'яти повинен бути. А де тут хто працює? Нам сюди?
Спитайте в секретаря, я не знаю.
А.
Господи, боже мой, як це так може бути? Ну вот пишете, подожди, одну хвилинку, подождіть, подождіть.
Я не, я не, у мене трошки не такі ці положення.
У вас є е, бланки. На бланки, як правило, пишеться Є Д Р П О. Можете глянути?
Відділом, до- е, відділ документообігу займається. Вся реєстрація, всі бланки у двісті шістнадцятому кабінеті. У мене нема таких.
Понятно? Тобто мі- е, місцева рада не приймає ніякі документи, тільки виконком, а виконком окрема юридична особа.
Ну, я вам пояснюю, що відділ займається всією документацією, де вся інформація.
Так. А вони нам пояснили, що вони виконавчого органа.
Вона
Е, этот, е,
Олександр Петрович. Я пояснюю, що я не володію інформацією, яке в нас є Д Р П О.
яке Д Р П О місцевої ради, ви знаєте?
Кажу, було.
Це вже питання до нотарів, треба дивитися установчі документи.
Реєстр.
Я ж пояснюю, м- мене не,
Треба дивитися установчі документи.
У вас Ну, підождіть, у вас окрема юридична особа від виконкому, да?
Печатки.
Ну, то що нам е, жіночка-секретар сказала.
А я, ну, це як у вашому стилі, да, що вас цікавить?
Я запитую, у вас окрема юридична особа, виконком і місцева рада? Дві юридичні особи?
Звісно.
Це не одна й та сама юридична особа.
Та каже одно і те саме.
Так а як же у нас, ми, хоч, ми, ми подаємо документи до місцевої ради, а виконавчий комітет приймає, інша юридична особа.
Тут не одно. Боже.
Хто у нас може від місцевої ради прийняти документ?
Місцева рада документи не приймає, бо місцевого апарату немає.
Чого?
Є депутатський склад, є голова. А виконавчий комітет є виконавчим органом Богуславської міської ради, який уповноважений приймати документи і здійснювати певні дії.
Так він юридична особа, наша... Він законом уповноважений, але вони окрема юридична, не написано, що виконком окрема юридична особа в законі про місцеве самоврядування.
Що ви хочете, коротше кажучи?
Я хочу, щоб мене місцева рада прийняла заяву.
Що вас цікавить? Місцева рада в нас не приймає. Я ще раз вам розказую, що місцевого ради апарату нема. Є депутатський склад, є голова, є секретар.
Так, хорошо.
А реєструються всі документи через виконавчий комітет.
Ви заступник? Ви заступник, я вибачаюсь, правильно?
Да, я заступник.
Ви маєте повноваження приймати і підписувати від імені міського голови? Ну, в ваших повноваженнях це має бути, бо ви ж заступник, правильно?
Так.
Тобто ви можете прийняти зараз у нас ці документи, поставити печатку і підпис.
Є процедура.
І всі.
Всі документи, які надходять до нас, здаються у відділ документообігу, де вони реєструються, де вони...
Та зда... потім здасте, потім здасте, бо нам важливо, щоб прийняла міська,
Я вам ще раз кажу, є процедура.
Місцева рада. Да.
міський голова або заступник.
Є процедура. Документи всі здаються не голові.
Яка процедура? Нормативно-правовий акт давайте по цій процедурі.
Ну, можете зі мною спорити, я ж, я ж вас
Це не
А тепер
переконувати не буду.
процедура. Ми, ми звертаємося до
дивіться.
Ну, молодці.
вас. Ми звертаємося до вас як до заступника
Да.
Так і ви повинні прийняти.
міського голови, який має право підпису поставити печать.
Я нареєструю вхідну документацію.
Поставте свій підпис і печать.
Ну,
Нам не
Не буду я
приймальня у вас
треба.
ставити, вам поставлять у двісті
чим займається?
Там не
Роз...
шістнадцятому кабінеті.
Нам поставили
ставлять.
Ви не
виконком.
Що не ставлять?
розглядаєте звернення
Там не ставлять.
А що ви хочете, щоб вам поставили?
громадян?
Значить, а давайте
Печать і підпис, що ви прийняли.
На підставі чого вам повинні
так,
Що ви прийняли?
печатку ставити?
Що ви прийняли.
зупиніться, дівчата, зупиніться. Ми зараз спустимося до державного реєстратора, візьмемо два витяга про державну реєстрацію юридичної особи одної і іншої, побачимо все інше, що вони ховають.
Вам ставлять. Да. Дивіться.
Дякую.
Ой.
А ми знайдемо зараз. Ми зараз знайдемо. В інтернеті.
Не знаю, у нас міський голова реєструє без проблем, ставить підпис і приймає
Угу.
Та ми зараз підемо.
А ми діємо в межах закону.
заяви.
А нас не цікавить, хто закон.
Та ви, та
Ми
Так,
ви не...
діємо, ми діємо виключно в межах закону.
це в межах закону, це саме в межах закону. Ні.
Всі звернення надходять
Ну, який це закон? У вас
А давайте ви
через...
отут от должна приймальня бути, і
письмово нам відмовите.
Що, що, що?
Ну ви письмово відмовте, письмово
ви должны прийняти.
Пишіть письмово, пишіть, пишіть письмово.
напишіть, що ви готові, що ви... Так ми письмово написали, ви не приймаєте.
Так ми зареєструвати не можемо.
Напишіть, напишіть.
Так напишіть відмову письмово, на підставі чого ви відмовили, що за процедура, які
Нема де зареєструвати.
А хто вам не прийняв листа?
документи. Ви не приймаєте, як заступник міського голови.
Ви мене не чуєте, ні?
От ваш секретар повинен прийняти, ви
Це ви нас не чуєте.
Ні, ви мене не чуєте.
розглянути.
Я не вповноважений приймати документи. Якщо я буду приймати документи, всі, які надходять, то в мене тоді навіщо, навіщо
Де записане ваше повноваження?
Всі приймають, ви не
апарат тут сидить?
Так апарат, ви ж
можете.
Навіщо?
кажете, що у вас нема апарату.
У вас є двісті шістнадцятий кабінет, звертайтеся, здавайте.
Там виконком.
Чим ви займаєтесь?
Що, що?
Окрема юридична особа, виконком.
Да.
А ми звертаємося до...
Я у раді не працюю, я працюю в виконкомі.
Я не працівник ради.
Ну, виконком ради.
Так ви ж заступник міського голови.
Чуєте, так заступник міського голови чи виконкомі?
Чи непонятно вообще?
Вот это да.
Ага, там не написано.
Що за перевертиш? Ні.
Я працівник виконавчого комітету,
У мене Он сам, он
Вони самі
я не працівник ради.
сам запутався.
запутались.
Я працівник виконавчого...
Так ви ж заступник міського голови?
Так.
А як так може бути? Ви на дві юридичні особи працюєте?
Ой.
Ні.
Ви самі не знаєте.
Я працюю на виконкомі.
Так як як може бути заступник міського голови?
Я перший заступник міського голови виконавчого комітету.
Так.
Не ради. Я до
Ой,
Ну, то есть
ради, я до ради не маю відношення, рада може приймати певні законодавчі акти або інші рішення, які я зобов'язаний виконувати.
мамочка. Ну як це не маєте відношення?
Да, у них інше є Д Р П О. Я знайшла.
Інше.
двісті п'ятдесят
я взагалі не
Я вам зразу
два.
зрозуміла. Щось ви не, не по закону взагалі зробили.
казав, це дві різні юридичні особи.
А виконуєте ви чиї?
А це знаєте для чого? Щоб не відповідати нікому.
Чиє що?
Да.
Нікому не відповідати.
Ну да.
Ну так. Да.
Бо вони ж герба не...
Це знайоме.
Ну да, от підтверджую.
Ага.
От ми все в Богуславі так, а у всіх інших не так, а в
Ти йди до того, а ти до того.
Та всіх
І ото
Богуславі так.
однаково, то що і воюємо того.
жбурляють м'яч, як м'ячик у нас.
Тоді ж ви йдете до мене і б'єте мене.
Да.
Понімаєте? І
І
Бив вас?
відповідати.
це не я, і це не
Да.
Ну, треба було звернутися в
я, то ти.
Та не хочу,
відповідні органи, хай би мене
А.
та я до вашої совісті звернусь, та й все.
притягнули. Хай би мене притягнули, що ж ви такі?
Да, хай вас совість притягне. Не буду я.
Ні, в мене совість нормальна, просто я вам дивуюся.
Притягне, притягне.
Ну, така справа.
Притягне, притягне.
Справа ж ваша.
А чого ви мені дивуєтесь, якщо я по правді живу? Чого ви мені дивуєтесь?
Ні, я дивуюся тому, що ви зараз піднімаєте питання.
А що я піднімаю питання про...
Що голова повинен приймати звернення.
Розбиратися хто буде.
Ну,
Так, все.
Ви
люди добрі.
Коротше, пішли, пішли, пішли брати этот, витяги.
ж таки будете в цьому житті, як ми не розберемось.
Зараз ми розберемося.
То, що заплуталися.
Оце да.
Що в нього в повноваженнях?
Бачите, як цікаво.
Я не я.
Попробуйте зробити, чем здесь сам да, плаваешь, какие вопросы. Как запутаешь, что еще утонешь. Процедура у нас така. Покажи цю процедуру. Покажи свої повноваження. Що ти взагалі як тоді за- заступник можеш? Ну, от мені цікаво.
Доброго дня. Ой, що вже кінець робочого дня?
Да.
Да? А ви до п'яти?
Да.
п'ятдесят вісім, ще в нас скільки? Дві хвилинки.
А, а нам, нам, нам,
Ну, кажіть.
Можна?
нам, там ми не встигнемо вже. Нам треба два витяги з, про міську раду і про виконком. Його ж оплачувати треба, да?
Угу.
Ну, на завтра
Витяг з
Державного реєстра.
зранку.
державного реєстру.
А, та ні, це, це, це не вам.
Це вам, да, це вам, да, державний.
Чуєте, що нам, а хто е, видає?
Угу.
Скільки він коштує, да?
Державний реєстратор.
Із, із,
Це, це вона вам тільки скаже. По сумі я не скажу.
а хто, хто з вас?
О, отут.
Працює вона?
Да, да.
А ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи особові справи тут є в, у вас, якщо з нею познайомитися, це що витяг взяти?
Особова справа.
Особові справи про, про державну реєстрацію юридичної особи.
Е, Це питання всі до державного реєстратора.
Да. Ну хорошо, ладно.
Да.
Коротше, сьогодні в нас не вийшло.
Да. Четверта з восьмої.
Завтра ми зранку йдемо, беремо витяг.
А, відділ зараз отак от.
Дякуємо.
Центр надання послуг.
Так, цікаво.
Отак от воно.
Такого ж не бачила, щоб так глушили. Дивіться, що робиться.
Отак от.
Саме у вас, що
За, за таке супер секретний об'єкт.
Так, от. Ні, ні, в мене, в мене поки є, є поки зв'язок.
Можна за... Ну, то диви, як грузить.
Да, да.
Е, І всі
Так, ну
А в
пишуть ми.
цікаво.
нас, а в нас машина їздить.
А може і у вас так само?
Да, в нас так само.
Бо
У нас так само освіті от надали відповідь.
Так.
У нас дві юридичні особи.
що виконком окремо. Ну ми ж Сережа розбирав, ми знаємо цю тему. Зараз Сережу попрошу, він розбирався.
У нас виконком платник П Д В і е, організація, неприбуткова організація, яка займається господарською діяльністю.
Він вечором.
У нас тримайте в секреті щось, пароль.
Ні, ну не всі такі люди, я це знаю. Вони просто злочинці тут. Понімаєш, без герба. От. Але те, що в них дві юридичні особи, це зараз візьмемо з реєстра витяг, та його й дома можна робити.
Такий візит, щось тут іще. Так от.
Можна.
І потім завтра подивимося, що далі робимо.
З'ясували.
Де вже?
До побачення.
До побачення.
Це потут тут треба посадити, щоб сразу людям все
Да, да, да. Тільки ж не там, де
Що?
роз'яснювали.
треба, а в голові, в виконкомі.
До побачення.
Не побачу.
Що ви казали, бо я не поняв?
І що, тепер з, е, заново?
Як як?
Ні, ні, дама.
Кажу, отут приймати треба, бо нас поганяли.
Приймать?
Е, а як сюди?
Ну, життя буває паскудним.
Так ви залишите документи виконкому, а вони передадуть чи не передадуть?
Я кажу. Ну, сонечко, ну це ж та ж сама історія, як оце ми з Віталіком бачимо в суді, що перескоки, два суди паралельно. Ну, це ж хіба не так?
Угу.
По-перше, два Солом'янських, потім два суди розглядають Подільський і Солом'янський. А щоб ніхто не відповідав.
Добре, а так що треба зробити?
До побачення.
Ще і їм прийти подати, чи як?
Ну це, це... Ну ти ж бачиш, що вони забезпечили собі
Ні, це реєстрація ніхто не.
До побачення.
безпеку і подати до них неможливо.
Приходьте завтра, як завтра, виходьте завтра.
Угу.
А відповідати рада на території, а не виконком.
Угу.
А, а приймає документи виконком інша юридична особа.
До побачення.
Я ж юрист, я знаю, що таке юридична особа. Вона одна, іншу не стосується.
Ну так,
У
Ну, так
так.
них просто закон є, по якому вони разом працюють.
вони ж виконують те, що Рада вирішила, типу, порадилась.
Це я розумію. Я не розумію, що наступного разу як робити.
Ми, ми окремо. Ми не окремо, ми окремо.
До побачення.
Я не знаю, що казати.
Підемо візьмемо витяги з державного реєстра про одну і іншу юридичну особу. Почитаємо закон, як це в них так вийшло. Подивимося, хто зареєстрував ту юридичну особу другу. Ну, а далі видно буде, то що, ну...
Покиньте, покиньте, зразу тут покиньте.
Чого?
Покиньте, не несіть її додому.
А,
Ну, то що, ну, то, по дорозі ж видно буде, то що ми в Сєвєродонецьку, потім ми рішення витребували, витребувати, бо вони ж без рішення зареєструвати не можуть.
Нею, нею треба робити.
В законі не написано, що окремої юридичні особи, я ж це знаю. Це значить, що вони виносили радою рішення окремо реєструвати, а, а таких повноважень нема.
До побачення.
Ну, коротше, там вже далі ланцюжок.
Сєвєродонецька міська рада взяла в оренду е, цю больницю в Українці.
І що?
А ви так?
І, і там наші лікарі працюють,
Ну, чудеса,
Українки, да.
да?
чудеса.
Да.
Якщо це
Ага, ну да.
Да.
досліджувати, виходять чудеса.
Ну, то видно стане. Це ж тільки початок.
Угу. Угу.
Ну, дівчата ж знімають. Е, Оля, давай договоримо.
Угу.
Ви побачили, що е, дві, розташовані дві юридичні особи.
Люда, я довго ти станьте дивіться, відкрити двері.
Ну, навірно, це по всій Україні так. Виконавчий комітет окремо від місцевої ради, місцева рада окрема юридична особа.
Та що ви?
А це значить, що коли ми реєструємо документи в виконавчому комітеті як юридичній е, е, особі, то значить місцева рада не несе відповідальність за те, що вона відповідає і може не відповідати. Ну, тобто у них є люфт дурити нас далі. Ми це бачили і в Сєвєродонецьку, ми тоді брали рішення судів, зараз треба рішенням ради. Ну, коротше, далі буде.
Пінг-понг м'ячик або наперстки, щось таке із цієї серії. Ну, ненормально.
Так.
Так, все, завершуємо, да?